На території Д Ю С Ш номер три більше ста учасників готуються до старту сімейного спортивного фестивалю «Family Fest». Перед початком змагань обов'язкова розминка. Цьогоріч захід об'єднав близько шістдесяти родин. У кожній з команд – дитина та дорослий. Змагаються у чотирьох видах спорту – теніс, настільний теніс, шахи та стрільба з лука. Олександр Волощук бере участь у змаганнях разом із дідусем. Боротимуться за першість у шахах.
Я вже займаюся шахматами півтора року десь і, ну, беру участь постійно в якихось змаганнях, якщо вони є, як нагода потренуватися, ще якесь місце там зайняти.
Дідусь Олександра Василь Волощук зізнається, для нього це дебют у змаганнях.
Хвилювання дуже велике, щоб він підвести його. Ще е, він ходив у перший клас, другий, третій клас. Я йому показував шахмати, як фігури називаються, як ходити можна. І так помаленьку, помаленьку він, ну, де говорити, йому понравилося це. І сьогодні він грає, приймає участь в великих конкурсах. Так як для мене це велика перемога.
Разом із мамою долучилась до змагань Злата Горбань. Обрала для себе настільний теніс, адже професійно займається цим видом спорту вже майже два роки.
Я побачила, що є такий вид спорту, і мені захотілося спробувати. Він дуже класний вид спорту, удобний. Я мала з папою, але у нього справи, а він професійний теж спортсмен, так що сьогодні я з мамою.
З настільного тенісу у нас буде сьогодні чотири види по змаганням. Перший вид – це у нас будуть естафети на швидкість. Наступна естафета – це буде на точність. Будемо попадати тенісним м'ячем в корзину. Наступна естафета буде на пушці робота. І останній в нас такий буде ігра на рахунок парна.
Директорка Хмельницької Д Ю С Ш номер три Олеся Закуренко розповіла, влаштовують Family Fest у Хмельницькому з дві тисячі двадцятого року.
Шахи і теніс настільний в нас обмежень по віку немає. Якщо ми беремо теніс, то тут вікова категорія до десяти років і до дванадцяти, стрільба з лука до тринадцяти років, чотирнадцять сімнадцять. Призові місця з першого по четверте місце. Починали ми з однієї мети, да, це згуртування саме сімей, зміцнення традицій, сімейних цінностей. Але починаючи з двадцятого року ми також цей захід проводимо як благодійний, так як щороку є запити від військових, тому на сьогоднішній день він теж є благодійним і ми збираємо саме на еф пі еф-дрони для сил спеціальних операцій.
За підсумками збору на закупівлю еф пі ві-дронів учасники задонатили п'ятнадцять тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.